Російські окупанти фактично розпочали новий наступ на Сумщину та Харківщину, повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Що зараз відбувається на фронті і яка допомога від союзників надійде в Україну вже найближчим часом? Оголошена урядом Дональда Трампа тарифна війна розгорається. Більшість країн світу отримали дев'яностоденну відстрочку від нових американських тарифів. Втім, для Китаю вони зростуть до рекордних ста двадцяти п'яти відсотків. Ціни на російську нафту марки «Urals» продовжили падати. Нові українські надсекретні дрони вже надійшли у Збройні сили. Це нові перехоплювачі російських шахедів. Дивіться про все це у черговому випуску програми «Реальний фронт» на телеканалі «Еспресо» цієї суботи о двадцять першій тридцять.